Турнірна таблиця. Давайте дивитися зараз турнірну таблицю. По закінченню в нас один матч ще не врахований, це Металіст Чорноморець. Ну, швидше за все, судячи з того, як складається, я не знаю, як воно буде, ну, але я думаю, що Металісту, напевно, потрібно буде приплюсувати 3 очки, хоча суттєво воно не змінюється. Картина. Динамо чемпіон, ми щиро вітаємо. Шахтар срібні нагороди так само вітаємо. Дніпро бронза, знову ж таки, вітаємо. Вітаємо з фіналом Ліги Європи. Зоря, Ворскла, команди, які будуть представляти Динамо у груповій стадії Ліги чемпіонів відразу. Дніпро у груповій стадії Ліги Європи так само відразу. Шахтар, Зоря і Ворскла гратимуть у своїх єврокубкових кампаніях кваліфікаційні раунди. Ну, внизу бачимо Іллічівець, навіть незважаючи на те, що команда Павлова виграла, і Гринь, там був бенефіс цього футболіста, команда все рівно залишилася на останній сходинці, тому що Карпати заробили одне очко і на одне очко випереджають Карпати, хоча навіть там, мені здається, що і при будь-яких обставинах було.
Да, там, если даже по разнице бы огромной.
Ну і Говерла, Чорноморець, Олімпік, Металург Запоріжжя, Металург Донецьк, 14 команд, яким буде наступний чемпіонат, ніхто не знає поки що. До речі, теж дивно. Правда ж? Олександр Олексійович? Ну дивно ж трохи.
Не, ну почему? Есть же твердая дата уже за суперкубок.
Правильно, а скільки людей буде стартувати, скільки команд буде стартувати, як будемо грати? Поки що на даному етапі ніхто ще не зрозуміло. Скільки команд допустять, скільки не допустять, 16, 14, 12, 2 кола, 3 кола, 7, 7 кіл. Ну, для мене це трошки дивно, тому що, знову ж таки, з фінальним свистком одного чемпіонату повинна починатися підготовка до наступного. Як планувати підготовку, якщо ти поки що ще не розумієш, як тобі її як її готувати? Ну, але це вже питання, я думаю, що воно буде вирішено найближчим часом, і будемо сподіватися, що воно буде, ну, якби, якнайкраще для українського футболу. В українському футболі ще один поєдинок, це поєдинок, в якому зустрінуться в фіналі Кубка України Динамо та Шахтар. Поєдинок відбудеться на НСК Олімпійський.